У Чернігові відкрили перший у місті центр життєстійкості – місце, де проводять арт-терапевтичні заняття, руханки для дітей та психологічні тренінги для батьків. І все це безкоштовно. Детальніше про те, як і де працює цей центр, якими послугами можна скористатись, ми поговоримо далі у нашій студії із Світланою Осмоловською, фахівцем із соціальної роботи Центру життєстійкості у місті Чернігів. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Отож, центр життєстійкості в Чернігові перший, але не перший в області і в Україні загалом. Це така створений він у межах програми життєстійкості Міністерства соціальної політики України та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Да.
Давайте розкажемо детальніше про те, як саме він відкрився і частиною чого, от вже практично, він є, цей центр.
А, відкривався він довгенько, тому що ідею цього участі в цьому проєкті великому всеукраїнському нам запропонувала міська адміністрація. А, звернулися вони до нас, а наразі я одночасно представляю громадську організацію «Голос батьків», якій вже дуже багато років. До речі, сьогодні, тільки що перед самим від'їздом, ми знайшли газету в архіві в нашому про відкриття «Голосу батьків». Така жовтенька, вже трошки, знаєте, така підстаркувата, але це історія. Кажу, так, це на доску повісити пошани, щоб наші діти знали, звідки ж оце щастя в нас таке є. Звернулися, міська влада звернулася до нас, з якою, з якої причини. Наша організація опікується родинами, в яких виховуються діти, підлітки і є дорослі люди з інвалідністю. І здебільшого саме чому створена наша організація, тому що <clears throat> всі діти-підлітки рано чи пізно стають дорослими, їм виповнюється вісімнадцять років, вони закінчують школу, якщо вони ходили до неї, і вони залишаються дуже часто за бортом життя. В повному розумінні цього слова, тому що ці діти, дорослі вже діти, не потрібні нікому, крім їх батьків. І дуже часто ці люди залишаються обмежені своєю квартирою, своєю родиною. І тому на базі «Голосу батьків» вже багато років працює група денного перебування таких, такої молоді, таких людей, де можна приїхати батькам, залишити своїх дітей під наглядом спеціалістів, фахівців, вихователів, соціальних працівників на певний час, на дві, три, п'ять годин, і поїхати вирішити свої справи, доїхати до собезу, вирішити якісь моменти там фінансові або ще якісь юридичні. В той час розуміючи, що ваша дитина під наглядом, і вона не просто під наглядом, але з нею займаються. Наші вихователі, дівчата проводять чудові, прекрасні розважальні, виховальні, розвивальні, навчальні заходи, розказують нашим дітям про те, що таке світ, який він буває, що таке кольори, птахи, сонце, море.
І ці заняття проходять на такому емоційному рівні, що, ну, я б радила тим, хто цікавиться, підійти, подивитися, як це відбувається, і почути дітей, які виходять в кінці робочого дня і питають у мами, а коли ми прийдемо у вулик або в голос? Тому що вулик – це саме група денного перебування, а голос батьків – це організація в цілому.
А тепер центр життєстійкості. В чому відмінність, скажімо так, від вулика того ж?
А, ну, відмінність в тому, що робота Центру життєстійкості буде охоплювати, ну, хоча так, ну, так планується, що він буде охоплювати все місто. Тобто, якщо зараз в голосі батьків цю послугу денного перебування і взагалі нашої підтримки отримують саме члени нашої громадської організації, родини, то тут до нас в Центр життєстійкості можуть звернутися всі бажаючі міста з питаннями або проблемами, які виникають. Єдиний момент, про що одразу хочу сказати, ми не допомагаємо гуманітарно, ми не гуманітарна організація, у нас немає фінансування, яке дозволить нам вирішити фінансові проблеми людей. Але якщо це проблема, яка стосується, можливо, юридичної консультації, психологічної допомоги, можливо, якихось моментів з медичної консультації, тобто такі питання, які може вирішити, можуть або вирішити наші фахівці, або підказати, куди, в яку організацію міста Чернігова можна звернутися і вам допоможуть саме з вашого питання, то ось ми, як такий маленький координаційний центр, підкажемо, направимо, договоримося з організацією, щоб людей зустріли, надали їм консультацію або допомогу. Що стосується саме на базі голосу батьків, що відбувається, так дійсно, у нас працюють три психологи, які, по-перше, різні за фахом, в плані чого дівчата працюють як з малечею, так з школярами, так і з дорослими. Всі вони мають досвід в інклюзивному просторі роботи. Вони е, всі володіють багатьма тех... от вкупі я про них зараз говорю, тому що вони всі різні. А, і відповідно до того, з якою ситуацією, з якою проблемою до нас звертається людина або родина, ми, як фахівці соціальної роботи в даному центрі, на первинному прийомі, скажімо так, для себе і для людини формуємо ем, той напрямок, в якому ми можемо бути корисні. І якщо ми розуміємо, що на даному етапі наші фахівці впораються з цією проблемою або скоригують людину психологічно, або підтримають її якісь кризові ситуації, то це може обмежитися роботою саме з нашими фахівцями. Якщо ж ми вже бачимо, що людина в критичному стані, або ситуація така, яка перевищує, скажімо так, можливо, досвід наших спеціалістів, а можливо, кваліфікацію, то ми обов'язково будемо намагатися знайти спеціаліста або організацію, яка буде саме в цьому напрямку допомагати цій людині або родині.
Фахівці Центру життєстійкості – це фахівці голосу батьків чи це, ну, розширили ваше коло?
Наразі серед фахівців голос, серед фахівців Центру життєстійкості лише я є членом організації «Голос батьків».
Але всі інші фахівці у нас запрошені, скажімо так, зовні. Вони нові були для нас, але ми підбирали фахівців, які, по-перше, готові змінюватися, вони готові отримувати нові знання до тих вже, які мають, тому що програма життєстійкості забезпечує не тільки допомогу людям, які звертаються, але й допомогу нам, як фахівцям, тому що, щоб ви зрозуміли, останній місяць мого життя дуже став насичений тренінгами і навчаннями, в яких я, я, наприклад, педагог з двадцятирічним досвідом, такому напрямку тренінгів у мене не було.
А що саме додалось в знаннях?
Саме робота для родин, для дітей, індивідуальна і групова, саме у таких кризових ситуаціях, в яких знаходиться вся наша країна зараз. Це і допомога батькам, тобто велика програма, великий курс «Батьківство без стресу». Незалежно від того, чи ви батько, батьки дитини маленької чи дорослої, а це може бути і декілька дітей багатодітні, а бувають і мами-одиначки, які, ви да, знаєте, мама, у якої волосся дибки, руки трясуться, що мені робити з моєю дитиною? Ми всі знаємо, для того, щоб дитина була здорова, треба стабілізувати маму. І от «Батьківство без стресу» – це один з тих крутих тренінгів, які я пройшла особисто, і незважаючи на те, що я мама двох дітей, і працюю в школі, і бачу все це, скажімо так, трошки з іншого боку, дуже класно спеціалісти на цих заняттях і на цих тренінгах нам роз'яснили, розклали по поличках, а з якого боку підійти до тої мами, яку треба стабілізувати психологічно, для того, щоб її діти стали щасливі, для того, щоб її родинне коло стало більш теплим, більш затишним, щоб мама не впадала в паніку, щоб мама не впадала в ступор. Інші тренінги теж от буквально на минулого тижня, такий тиждень був насичений, класний тренінг, саме допомога плюс, для того, щоб навчити людей, які звертаються, це на дорослих розраховано. Кожен з нас зараз кожен день відчуває стрес з будь-якої причини. У когось це може бути маленька мишка, і це вже стрес, а для когось прильот в сусідній будинок, і це теж стрес. І ми розуміємо, що не кожному з таких людей ми можемо представити психіатра або психолога, спеціаліста, який буде держати нервову систему. Ні. Але на цьому, на цьому курсі ми будемо навчати дорослих, саме дорослих, тому що діти під цей курс не не попадають, там інша система роботи. Як навчити дорослих самим стабілізуватися в будь-якій стресовій ситуації, незалежності від її масштабів. Тому що будь-який стрес – це ситуація, коли людина може втрачати. Тому вчимо батьків, будемо вчити батьків, уже перші заняття почали проводити, батьків, дорослих людей, як себе стабілізувати в стресовій ситуації. Класно, це незвично, Тому що, ну, наприклад, мені було дуже незвично з моєю енергією, з моїм рухом в житті, постійно бігом-бігом, і коли треба, тобі кажуть, сидимо, там умовно, там дихаємо, або закрили очі, слухаємо. І ти одне око відкриваєш, довго ще будеш слухати, тому що мені треба бігти і щось робити. Ні. І ось чотири дні тренінгу, п'ять, дали себе в знаки, тому що ти сидиш і так, ага, треба бігти. Ні, стоп. Спочатку думаємо, робимо холодні мізки і потім вже реагуємо на будь-яку ситуацію, яка з тобою поряд.
І таким чином ви плануєте навчати відвідувачів Центру життєстійкості, наскільки я зрозуміла, так?
Да, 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 да.
Угу.
Причому яка ситуація? Люди або родини, які звертаються, будуть звертатися до нас в центр життєстійкості. Це, знову ж таки, це все, по-перше, безкоштовно.
Угу.
По-друге, це повністю добровільно, ніхто нікого силою не затягне. І знову ж таки, участь у цих всіх заняттях і тренінгах, особливо для дорослих, тому що, як показує практика, діти легко йдуть на контакт, коли, коли їм пропонують якісь творчі заняття, руханки, малювання, якісь експерименти, то дорослі набагато складніше йдуть на цей контакт, дорослим важче відкритися. Ми не можемо змусити людей. І тому, коли ми розуміємо при перших зустрічах, при первинних консультаціях, що людина готова працювати з тою проблемою, яка в неї є, то ми з задоволенням протягнемо руку і будемо допомагати.
Пані Світлано, окрім того, от, допомога дорослим, зрозуміло, які ще, можливо, послуги, яку ще допомогу надаєте, як ми почули, це не гуманітарна допомога, це підтримка і це, ну, я так розумію, якісь певні там заняття.
Да.
От давайте про них детальніше і розкажемо. Для молоді, для дітей, що саме, що саме пропонується в Центрі життєстійкості?
Для дітей чи для молоді трошки буде різне.
Давайте розмежуємо, якщо це розмежовано в вашій роботі.
А, да, будемо межувати, тому що е, різні, різний вік, різний стан дітей і, відповідно, підлітки і діти, трошки така інша, ну, дві різні категорії, і дорослі теж. Що стосується дітей. Для дітей це все ж таки, в першу чергу, якщо є запит від батьків, це консультація і робота індивідуальна з психологами, для того, щоб психологи з'ясували стан дитини психологічний, нервовий наразі, тому що дуже часто батьки, по-перше, не розуміють або не помічають стану своєї дитини, а по-друге, іноді батьки самі себе накручують і кажуть, у мене дитина, все там, у неї проблема. А коли з нею працює психолог, він каже, у вас дитина набагато стабільніша, ніж ви, мама. Давайте попрацюємо з вами для початку. Що стосується підлітків, з підлітками будемо працювати в різних напрямках. Це будуть і творчі клуби за інтересами. Ну, просто наразі ми ще тільки-тільки-тільки починаємо, але в планах, враховуючи, що у нас всі спеціалісти мають, майже всі, ну, всі мають досвід педагогічної роботи, то це будуть, будуть робитися або клуби вихідного дня, або клуби за інтересами, тобто в залежності від а, запиту від тих підлітків, які будуть так чи інакше потрапляти в наше коло спілкування. Напрямки можуть бути різні, або ж ми будемо в змозі надати ем, консультацію в плані того, куди дитина може спрямувати свою енергію, силу. Да? У нас дуже багато, навіть в нашому районі, на Левка Лук'яненка, дуже багато е, творчих шкіл, студій, танцювальних гуртків, е, е, туристичний центр є, там, де можна дитині реалізувати себе. Дуже часто наші батьки обмежуються лише школою. І я навіть сама, як мама, бачу часто в Фейсбуці, коли мами пишуть там: підскажіть, куди віддати дитину, там цікавиться футболом, баскетболом, тра-та-та, а в школі немає цього. Будь ласочка, ми вам підкажемо, де можна знайти або школу, або гурток, або якийсь центр, який з задоволенням прийме вашу дитину, і дитина буде займатися mm-hmm. спортом. Що стосується дорослих, з дорослими у нас, відповідно, будуть і індивідуальні, вже зараз проводяться, і групові заняття для, по-перше, стабілізації. Це само собою, тому що, да,
Зараз уточнення. Дорослих маєте на увазі людей з інвалідністю, а не батьків.
ні, всіх, всіх, всіх у нас одночасно є, наразі вже є родини, там, де окрема робота ведеться з донькою повнолітньою двадцять років, але дитина з інвалідністю, і паралельно відбувається робота з мамою.
Всіх. Угу.
Мама відвідує тренінги для того, щоб вона як мама розуміла, що відбувається з її донькою, враховуючи стан фізіологічний, враховуючи психологічну ситуацію зараз в цілому, враховуючи вік.
Угу. Ну, всі компоненти, зрозуміло.
Да, а всі, всі підлітки наші по-різному реагують на все те, що відбувається навколо них, то з дитиною, ну, дитина двадцять років, але вона дитина для своєї мами, з, неї, з дитиною працює психолог для того, щоб розібратися, що ж твориться в голові у цієї дитини. А паралельно психолог працює на інших групах, з інших тем з мамою, для того, щоб мамі було, по-перше, легше відчувати себе, щоб було легше створити той мікроклімат в родині, в сім'ї, з чоловіком, з дитиною, з, з мамою, з свекрухою, там, з ким завгодно, з сусідами і так далі.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пані Світлано, єдине, от яким чином організований саме цей робочий процес, цей робочий день? Це ж не цілодобова робота Центру життєстійкості, це визначений час. Як саме формуєте графік?
Наразі у нас ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години, але знову ж таки є момент такого поняття, як за запитом. Тобто, якщо ми розуміємо, що зараз ми працюємо з тими мамами, які вже про нас знають, з тими родинами, які про нас знають, які поряд з нами, да, це здебільшого наші члени організації «Голос батьків», то у нас є такий свій часовий проміжок, коли ми з ними працюємо. Але ми розуміємо і ми готові до цього, що коли до нас починають, почнуть звертатися люди просто з Чернігова, да, з нашої Чернігівської громади, То ми вже будемо коригувати наш графік для того, щоб люди могли попасти до нас після роботи. Можливо, це буде навіть субота або неділя, якийсь певний день для того, щоб люди, які працюючі, могли в суботу чи в неділю потрапити до нас. Поки що, знаєте, так, ситуація за запитом.
Зрозуміло. Наскільки може розширитися ваше коло? Тому що зараз левова частина – це, це члени організації «Голос батьків». Наскільки воно може ширшати, це коло?
Ми прекрасно розуміємо, що ті вісім фахівців, які зараз є в Центрі життєстійкості, не охоплять наші триста плюс тисяч населення міста Чернігова. Але ж і не всі потребують нашої допомоги, це раз. А по-друге, знову ж таки, момент переспрямування, коли людина звернулася до нас, тому що вона про нас почула, але ми, розуміючи проблему цієї людини, спрямовуємо, переспрямовуємо її на ту організацію, яка дійсно їй допоможе. Тому я й кажу, координаційний центр.
Угу.
Сподіваємося, що в подальшому або центр буде розширятися по кількості працівників, або будуть створюватися якісь там філіали, можливо, точечні, тому що я розумію, що на наш район дуже складно добратися людям з Подусівки, да, або з Масанів, або з Музикалки.
Ну, теоретично, коли відкривався центр із цими вісьмома фахівцями, скількох відвідувачів от теоретично можна відвідати?
Угу.
Можуть відвідати?
Ну, це реально важко прорахувати, але е, розраховуючи кількість працівників, от ми працюємо, починаючи з соціальних працівників, да, і фахівців, які стартують, скажімо так, при консультуванні клієнта, це десь близько чотириста-шістсот родин на місяць.
Угу.
Але це первинне консультування, розуміння, що потребує родина, і, можливо, якісь точечні, одиночні роботи вже психолога з родиною в цілому або з членами родини. В, в систему роботу психо-, з боку психологів ми не можемо входити, тому що якщо наші фахівці-психологи будуть брати людину або дитину на системну роботу, на кожен там раз в тиждень або два рази в тиждень, то ну, просто ми фізично не зможемо взяти багато людей.
Зрозуміло, тобто це таке більше консультування або ж групові якісь заняття.
Щось, да, тому що більш глибока робота будемо спрямовувати до фахівців, які саме працюють в цьому напрямку. Ми не в змозі витягнути, не зможемо просто осягнути неосяжне.
Угу. А скажіть, наскільки тривало можуть одні й ті ж родини звертатись до вас саме до центру життєстійкості? Тобто не йдеться не про системну роботу, а це поодинокі тренінги, чи, можливо, ну, от яким чином плануєте розмежовувати, чи...
Угу. Наразі у нас в Фейсбуці створена вже сторінка Центру життєстійкості. На той момент, коли ми найближчим часом, я так сподіваюся, до першого вересня ми вже це, скажімо так, відпрацюємо.
А коли у нас буде сформована саме система, системність тренінгів, ми будемо викладати цей розклад на сторінці обов'язково. Плюс у нас ще є один з варіантів, що ми створимо для себе базу, і це буде група або в Вайбері, або в Телеграмі. За бажанням клієнти, люди, які стали клієнтами нашого центру, будуть туди підписуватися, заходить, і відповідно теж ми будемо в цій, в цьому чаті викладати або графік, або, наприклад, там вітаємо всіх в понеділок, доброго раночку всім, на цьому тижні ми плануємо в цей день таке, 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 в цей день таке, і у нас там новинка сезону, да, там в четвер у нас нове заняття з нової теми, будь ласочка, заповніть форму або подзвоніть, скажіть, що ви бажаєте, щоб ми розумілися, тому що ми ж не можемо взяти групу шістдесят людей одночасно.
Угу. Зрозуміло, тобто все буде... Угу.
Є тренінги там, де можна з п'ятьма працювати, де десять людей може, а де тридцять, але все одно вище тридцяти людей одноразово, ну будь-який тренінг, тренер не потягне просто фізично, незалежно від теми.
Родини людей з інвалідністю, які щойно почули про організацію і, зокрема, про центр життєстійкості, яким чином вони можуть до вас звернутись?
Угу.
Знову ж таки, гаряча лінія, в соцмережі.
Соцмережі можна написати, у нас є офіційна сторінка «Голосу батьків», у нас є зараз офіційна сторінка в Фейсбуці «Центр життєстійкості Чернігів». Можу дати телефон міський і мобільний, і е, адресу, де нас можна знайти.
Так.
До речі, у нас достатньо зручний під'їзд транспортний, а у нас саме приміщення для людей, хто на візочках, наприклад, да, або важко пересуватися, у нас немає порогів, у нас немає сходинок, у нас широкі двері, тобто все підлаштовано на те, щоб людям подібні ситуації було досить зручно.
Давайте продиктуємо номер телефону для тих, хто бажає звернутися.
Давайте, це міський номер шістсот шість дев'ятсот дев'яносто шість. Це міський номер міста Чернігова. І мобільний номер телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят вісім тридцять сім двадцять сім. Якщо хтось, можливо, зараз запам'ятає моє прізвище і десь мене знайде в соціальних мережах і напише мені особисто на питання, ми будемо відповідати на всі запити і будемо контактувати на особистому рівні.
Або ж, знову-таки, на сторінку самого центру життєстійкості.
Да, да.
Пані Світлано, як я зазначала, це проєкт всеукраїнський. На Чернігівщині вже теж є такі центри життєстійкості.
Угу.
Що можете сказати? Тобто це уніфікована робота, чи це кожен поки працює між собою, зі своєю програмою, скажімо так, враховуючи фахівців? Який досвід вже в області? Що вам відомо?
А, в маленьких, ну, у нас це, це Ніжин, це Городня, це Михайло Коцюбинський. Що стосується України, це і Львів, і Івано-Франківськ, і маленькі селищні громади. Є певна система, певний, скажімо так, каркас, який запропонований Міністерством Мінсоцполітики.
Він теоретично виписаний, але практично ще не відпрацьований. Наразі ми є пілотними проектами. Да? І е, зрозуміло, що в залежності від того, по-перше, яка громада, наскільки е, допомагає місцева влада в реалізації цього проекту, залежить від кількості жителів, тому що коли це маленька селищна громада на двадцять тисяч людей, то є один плюс – це мало людей, з якими можна працювати, але є мінус – дівчата змушені їздити на транспорті, шукати той транспорт, добиратися до якихось осередків, селищ там і так далі, і так далі, для того, щоб працювати з людьми. А у нас же в Чернігові це начебто все поряд, начебто все вкупі, але ж наше місто теж не дуже маленьке.
Угу.
І тому просто в кожній громаді, в кожному центрі є свої нюанси. І зараз кожен з нас, я ж кажу, набиває свої шишки, вчиться на чомусь, тому що навіть ми вже було декілька моментів, які начебто в одній громаді спрацювали, ми пробуємо у нас, і ми розуміємо, що ні, нам таке не підходить, тому що специфіка міста, регіональність міста, плюс запити неоднакові в залежності від того регіону, де відкрився центр життєстійкості.
Ви сказали, що це пілотні проєкти в Україні. Яка перспектива взагалі роботи Центру життєстійкості, що відомо? Тобто пілот завершується, що далі?
Ну, нам нічого конкретно не говорять про роки, наскільки це може бути і наскільки це буде глобально, тому що вони, я так розумію, просто дивляться, наскільки буде запит від населення на цю допомогу. Ми наразі бачимо, що в цьому є потреба, тому що е, дуже багато ситуацій там, де ми просто допомагаємо людям, і цього вже достатньо на первинному рівні консультацій або перенаправлення для, до вузьких спеціалістів, фахівців і так далі. Е, є начебто перспектива про е, дальніший запуск там на п'ять років. Як це буде? Ну, ми нічого не можемо сказати, що, тому що ми просто зараз наразі реалізуємо ідею, ідея класна, хотілося б вірити, що воно буде мати продовження, тому що вже зараз питають, а що потім? Ми ж хочемо далі, щоб був розвиток. Ну, дуже хочеться, знаєте, зайти в короткочасний проєкт, вкласти сили, вкласти свій час, емоційно вкластися в нього і потім залишити, залишитися ні з чим.
Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення і за цю розмову загалом. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про центр життєстійкості, який відкрився у Чернігові, і гостею студії була Світлана Осмоловська, фахівець із соціальної роботи Центру життєстійкості у місті Чернігів.